Наскільки Україна досягнула успіху на шляху до євроінтеграції, які основні кроки зробила і чи добре впоралася із домашнім завданням, яке нам задали європейські лідери? Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, розкаже нам про це більше. Пані Марія, вітаємо у нашому ефірі. Спасибі, що долучилися.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Марія, зазвичай у наших ефірах ми поетапно розглядали кожен аспект, кожен крок України до Європейського Союзу. Сьогодні вже робимо певні підсумки дві тисячі двадцять третього року. І ось, на вашу думку, чи є вони задовільними, задовільними ці кроки саме до європейської спільноти?
Ну, <clears throat> зважаючи, що ми з вами вже підсумовуємо цей е, дуже складний рік, в тому числі для європейської інтеграції, адже, ви знаєте, ніяких таких, ну, намірених дедлайнів або зобов'язань з європейської сторони немає. Все базується на виконанні нашого домашнього завдання як країни-кандидата і оцінки його виконання як фінального підсумку. Але все-таки, коли збираються лідери в рамках Європейської ради, це суто політичне рішення. Тобто не кожен лідер, повірте, бачить всі документи, всі регламенти і процедури, всі директиви, які ми да, наближаємо до українського законодавства. Не всі бачать ту титанічну роботу, яку виключно і перфектно в рамках і агресії, тому що все-таки нас ковід навчив, як працювати в гібридному режимі. Наш комітет євроінтеграційний з часів двадцятого року збирається постійно онлайн. От, наприклад, сьогодні в нас було чергове засідання. Інколи вони ем, поза межами <laughs> всяких зрозумілих реалій, ми включаємося там із округів, із лінії зіткнення, але свою роботу робимо. Що ж для нас було цікавим в прийнятті рішень? Це якраз підхід до того, як красиво змогла вийти Угорщина і її представник прем'єр-міністр Орбан з цієї ситуації, і як було забезпечена єдність Європейського Союзу безпосередньо лідерів в рамках зустрічі Європейської Ради. Ви пам'ятаєте, я в етері постійно казала, що ми обов'язково крокуємо до цього рішення і налаштовані дуже позитивно, але було дуже багато негативної інформації навколо цього процесу. Хоча ми, звісно, завдячуємо вагомому рішенню і президента, і прем'єра, і спікера на, на четвертий день вторгнення, коли спільно була підписана заявка відповідно до правил і процедур. Кожна держава, яка ну, вважає, що підпадає під критерії демократії, цінностей і інших, і інших критеріїв, які прописані в статуті, вони подають заявку. Я думаю, що український кейс був поштовхом і для того, щоб Грузія стала країною-кандидаткою. Пам'ятаємо, що трошки, ну, вони пасли задніх, але у нас є когорта країн, це Західні Балкани, які досить давно кандидують, тобто ми зможемо показати і забезпечити свою підтримку і для інших країн, інших регіонів. Адже сьогодні Європейський Союз точно зрозумів, що без успіху, без перемоги спільної саме на території України в боротьбі проти російського агресора, сам проєкт стає під величезне питання, його сталість, його спроможність і його ефективність. Дуже радіємо, що багато програм з рішенням Європейської Ради напряму відкривається для бізнесу, для громади території, для, від, для відновлення, для відбудови. Тому дуже хочеться вірити, що і, наприклад, від України багато що зміг Євросоюз навчитися. Без, безумовно, це і сфера діджиталізації. Пройшов саміт «Дія», який показав, наскільки в деяких моментах відстає та Євросоюз від діджиталізованих сфер послуг держави Україна. Тому, ну, я як євроінтегратор, єврооптиміст не можу говорити, що у нас щось є негативне. Я впевнена, і президент сказав це вчора в своїй прес-конференції, маючи прапор позаду себе Європейського Союзу. До речі, хочу повідомити телеглядачів, що це не прапор Є С, а це подарований прапор Ради Європи колись для Євросоюзу. Тобто ми навіть думаємо в ширших масштабах географії. І, звісно, зараз покладаються на нас дуже великі амбітні цілі. Буквально вчора, доповідаю, було проведено на рівні робочої групи засідання нашого Єврокомітету Верховної Ради разом з віце-прем'єркою Стефанішиною, її офісом і громадянським суспільством, тобто тим колективом експертів, які працюють по євроінтеграції щоденно на стороні Є С і, в принципі, спонсоруються проєктами аналітичними зі сторони Є С. Ну і ви знаєте, я вважаю, що нам, як депутатам, потрібно просувати програми Європейського Союзу в регіонах, продовжувати розказувати про можливості для малого середнього бізнесу, про гранти, про культурні програми, про програми обміну, вивчення іноземних мов, освітянські проекти. Адже ну, це про наше щоденне життя. Ми не можемо нехтувати е, цими можливостями. І для цього в рамках військово, військових адміністрацій обласних у нас створені на базі офісів так званих РОМС, регіональних офісів міжнародного співробітництва, спеціальні відділення, які працюють по цій міжнародній співпраці, включаючи євроінтеграційний напрямок.
Пані Марія, дякуємо вам за участь у нашому ефірі.